Всім привіт, підписники! Сьогодні ми вчимо англійську мову. І так, зараз буду читати. My best friend is Ted. It is a toy. It is a teddy bear. It is nice.
М, Поки все правильно.
My, my best friend is Mary.
Наступне. Опа, зараз включу.
Нас буду кричать.
Починаємо. My best friend.
My, my best friend is Mary.
Mary.
Mary. She is a girl. She is sad. My best friend friend is Fred. He is a boy. He is happy.
Так, про...
My best friend is Tom. He is a boy. He is clever.
Неправильно.
Kiwi.
Сьогодні вчили це слово. Розумний як буде?
Крив.
Clever.
Clever. Clever.
Так, тепер перекладай, будь ласка. Самого, самого першого стовпчика.
Мій ем, найкращий друг Тед. Ой, тут забулось.
Він.
Він те той.
Той. Що таке той?
Не знаю.
А ми вчили, у нас була тема My Toys. Що за My Toys?
Я
Ну, повернись, що таке toys? Що таке toys?
не знаю іграшки.
Іграшки. То що таке it, it is a toy?
І моя він, він іграшка.
Він іграшка.
It is ой.
Ну да, і перекладай.
Він м, ведмедик.
Да. А який ведмедик?
Плюшевий.
Плюшевий.
Плюшевий. В нього все хорошо.
Ні, він гарний.
Він гарний.
Далі.
Мій найкращий друг
Моя каже подруга.
Мері.
Мері — це ж дівчинка. Моя найкраща подруга.
Найкраща подруга Мері.
Так.
Вона дівчинка. Вона сумна.
Так, це правильно. Наступний стовпчик.
Мій найкращий друг І friend.
Так.
He,
Не, не читаємо, перекладаємо.
він м, хлопчик.
Так.
Він м, радісний.
Радісний або правильніше.
Рад, м, веселий.
Веселий — це funny. Тому я кажу, що е, радісний, веселий — це більш відноситься до слова funny. А happy
Веселий.
щасливий.
Щасливий.
Так, наступне.
Мій найкращий друг Том. He is.
Знову починаєш.
Він, він хлопчик.
Перекладаємо. Так. Ну.
He- Він м, розумний.
Він. Ну, молодець. Ти впорався. Що ти скажеш?
Ставте лайки, підпишіться на канал, якщо ви любите англійську мову.